З Євангелія від Луки. Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: «Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець». Глузували з Нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти цар юдеїв, спаси себе». А був і напис над ним: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А Він сказав йому: «Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю».